Добрий вечір, хазяєчко. Добрий вечір. А чи можна до вас на вечорницю? Заходьте, заходьте, дівчата, на вас вже так давно чекаю. Поспішайте, дівчатонька, все приготувати, бо пора вже вечорниці всі нам починати. І запросимо до нас в гості хлопчиків гарненьких, щоб вони разом із нами плідно працювали, Андріївські вечорниці піснею зустрічали. А зараз ми з вами будемо ліпити вареники. А з чим вареники? З картоплею. Хто не вміє, того навчите. Дівчата, чули, що за дверима гукнуло?
Та тобі почулося.
То, мабуть, хлопці затівають щось неладне, треба подивитися.
Щас перевіримо.
О, а ми давайте поки працювати.
О, ти гля, який бичок тут. А ну тяни його. Тяни його. Диви, кого вам привели.
І вже до стріхи віника прив'язав.
Це він хотів підперти двері, щоб не відчинилися.
Дівчаточка, відпустіть мене, будь ласка. Я б лучше зробив, будь ласка, відпустіть.
Тоді відгадай загадку. Поле не мірене, вівці не лічені, пастух рогатий.
Небо, зорі, місяць.
Та що ти нас боїшся, ми що, кусаємося?
А ще таку. Маленький сіренький, а хвостик як шило.
Та не знаю, та відпустіть ви мене вже. Та будь ласка, відпустіть, я вам воно хлопців приведу.
Правду кажеш.
Та вони приведу, вони мені не треба.
О, що ви за? Вже якось акуратно їм щось зробити. Ой, у вишневому саду, там соловейко щебетав, додому я просилася, а він мене все не пускав. Додому я просилася, а він мене все не пускав.
Що ви сумної та сумної? Давайте щось веселіше.
Маруся, раз, два, три, калина чорнява, я дівчина, в саду ягоди рвала. Маруся, раз, два, три, калина чорнява, я дівчина, в саду ягоди рвала. Дівчата, дівчата, а я з сестрою ворожила.
Як?
Що? А ось я. Піймала я у курнику когута і курку. Зв'язала їм хвости. А щоб не кричали, накрила решетом.
Вони хоч не здохли.
Бачимо, мовчать. Ми їх і відпустили. У мене курка швидше перетягнула, значить, верховодити чоловіком буду я.
А у мене першим був півень, значить, чоловік верховодить. Не хочу, я хочу бути головою.
Та чого ти так засмучуєшся?
От послухай мене. У наших українських сім'ях чоловік голова, а жінка то шия. Куди жінка поверне, туди голова й подивиться. Ти не засмучуйся.
Пора вже.
Щось ці хлопці дуже довго ходять.
Дівчата, давайте тепер і ми поворожимо. Ставайте біля столу. Ми зараз будемо з вами міряти долівку до порога. Чий перший чобіт прийде, той перша вийде заміж. Знімаємо лівий чобіт. Ну, оскільки у нас на поріг трошки з перешкодами, то міряємо до цього місця. Ось сюди. Чий перший чобіт прийде, той перша вийде заміж. Я зараз на рахунок три починаю. Раз, два, три.
А ну бачимо, хто хоче заміж. Дивіться, хто? Настя хоче заміж.
І так виявилося, що у нас Настя перша вийде заміж.
Дівчата, несіть сюди калиту та розкажіть, як ви її готували.
А ось як ми її готували. Калиту, коли місили, з усіх криниць воду носили, а балабушки ліпили, з ополонку воду брали.
У тісто додавали мед, родзинки, посипали маком, оздоблювали кривульками, обмастили медом, що принесли хлопці. А щоб не важко було відкусити, спекли сухою.
У небо, а ти, сонечко, підіймись та на нас подивись. Ми калиту чіпляємо, на місяць поглядаємо, свою долю радість закликаємо.
Ну що, будемо далі готуватися?
Добрий день!
А ми вже зачекалися.
Наче всі зібралися. Ну розповідайте, де ви вже були, що вже начудили?
Ми з Андрієм Петра останній на пліт розібрали. Вранці жодного кілка не знайде. Це йому за те, що нас на вулицю не пускає.
А ми з Олегом розібрали ворота Михайла Щербатюка і здали на метал.
А я своєму сусідові розкидав скирду сіна по городу, аж до вулиці посипав дорожку. Ото роботи завтра буде.
Оце безсовісний.
Та що там сіно? Мій батько розповідав, коли вони парубкували, то клуню моєму дідові розібрали за те, що він свою доньку, тепер мою матір, не відпускав з ним зустрічатися.
Оце дідові роботи було.
Ну що, до конкурсу, так?
Да, Іра, да.
Зараз перевіримо наших хлопців на спритність. Хлопці, перш ніж завоювати серця наших дівчат, вам потрібно довести, які ви, так сказати, кмітливі. Зараз ми обираємо чотирьох дівчат, і ви будете плести їм коси. Покажете, які ви парубки. Отже, чотири дівчини
І хто не боїться?
і чотири хлопці.
І будемо плести нашим дівчатам косу.
А ви підтримуєте, хто за кого.
О, Романа знає.
Ти до матері не вчися. Вітаємо, вітаємо. Ти підказуй. Тільки треба така, щоб коса була.
Як? Це ти що, одну сразу?
Підказуй. Давай, давай. Тільки треба, щоб вона була тверда, гарна коса. Як української дівчини, а не як російської панянки.
А в мене волоси закончились, і що?
А тепер ти роби так, щоб воно не
На, держи.
Та ти не робиш.
А куди в мене нема місця вже?
Ти дивися, як він робить. Давай, давай, давай. Дівчина сильна була. Женя, ну давай.
Все.
О, ми перші! Ні, Олег перший.
Давай.
Я вже давно її сплів.
Ого, це ти так швидко.
Дівчата повинні це все зібрати і доповісти чоловічу мужність, і в кого в шароварах буде більше здобичі, той чоловік сильніший.
Дівчата, підходьте. Да, підходьте до своїх.
Починаємо на рахунок три. Один, два, три.
Кожен своєму. Порахувати. Разом, разом.
Ти тільки кіскові, ти ж кусай.
Кусайте, давайте, кусайте. Так. Ну да.
Хлопці на вулиці, дівчата в світлиці, позбиралися дівчата, роблять вечорниці.
Не в'яжуть, не шиють, не прядуть, не печуть, а говорять небилиці.
Про Миколу із села, про Степана із млина.
Говорять всякі небилиці, як ростуть грушки на вербиці.
Ой, що правда, то правда. Бо глухуватий не дочує, а сліпуватий не добачить.
От і ростуть на вербі грушки.
Буває, що й корова літала.
Олеже, а чому ти такі пишні шаровари вдягнув і таку сорочку гарну?
Та він хоче на них зачепитися біля ставка.
А що одяг та й моє?
Олег, встиг поріг переступити, а вже збитків наробив. Та що годі вже на лева воду вилить, наче самі нічого не витворяли.
І вам, дівчата, дякую, а тепер вас час покидати.
Бувайте.
Бувайте здорові!
Бувай, бувай.
Ну, пошли. Ну, пошли.
Настя в цьому році заміж не вийде. У Галі буде Влад. У Даші Женя. Да. У Янки Роман.
Руслан у тебе, Галя.
Я й не собиралась.
Андрій.
Два Андрія.
Ось така міні-вистава. Я думаю, ви всі зрозуміли суть цього свята. Я хочу, щоб ви не забували, що ми живемо в Україні, що наша держава багата на народні традиції. І саме від нас залежить, чи наші діти, наші правнуки будуть знати ці традиції, чи не будуть знати. Тому ви, підростаюче покоління, будете постійно пам'ятати про всі традиції і передавати їх із покоління в покоління. І тільки тоді, коли ви будете знати, що ви українці, що ви живете в Україні, у нас не буде таких ситуацій, яка відбувається зараз на нашій території. Дякую і ще раз зі святом всіх.
І вам дякую.